Розпочалося лазерне шоу. За словами голови Львівської обласної держадміністрації, це стане доброю традицією у місті Лева проводити міжнародний фестиваль лазерного шоу щороку, саме на День Незалежності.
Це вперше в такому масштабі у Львові, ну не тільки у Львові, а на Україні це 100%. І то, що все вдалося, це, я думаю, нам допомогли вищі сили. От, тому що ми багато ризикували, багато працювали і ніби отримали результат.
На найвищих точках Львова було встановлено 26 лазерних і 29 світлових приладів. Із 21:20 на площі перед оперним театром відбувся міжнародний конкурс лазерних шоу, в якому взяли участь провідні світлохудожники з України, Німеччини, Польщі, Словаччини та Росії. Понад 5 тисяч глядачів зібралися на площі біля оперного театру, аби переглянути їхні роботи.
Я і не вірила, що таке може відбутися. І сьогодні я була і на концерті в честь Дня Незалежності, і зараз випадково опинилася, споглядаю на це шоу. Це неймовірно. Перше, на це можна дивитися безкінечно.
Мешканці усіх куточків Львова із захопленням спостерігали за проекціями лазерних приладів, які зображали українську символіку, зокрема державний прапор, тризуб, автентичні українські орнаменти. Як стверджують і гості, і господарі свята, Львів вперше так масштабно святкував День Незалежності, і свято вдалося на славу. Галина Тарадайка, Ігор Кулинський, Вісник.